Виконуємо номер тисяча п'ятсот шістнадцять із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Спрости вираз нуль цілих п'ять десятих а помножити на двісті та знайди його значення, якщо а дорівнює три цілих сімсот вісімнадцять тисячних. Приступаємо до виконання. Спочатку спростимо вираз нуль цілих п'ять десятих а помножити на двісті. Використаємо переставну властивість множення, помножимо нуль цілих п'ять десятих спочатку на двісті, а потім на змінну а. п'ять множимо на двісті, це буде тисяча, і відокремлюємо одну цифру після коми, маємо сто. Множимо на а сто а. Ми спростили вираз, а тепер знайдемо його значення. Якщо а дорівнює три цілих сімсот вісімнадцять тисячних, то сто а дорівнює сто помножити на три цілих сімсот вісімнадцять тисячних. У числі сто два нулі, тому переносимо кому вправо на два знаки. Маємо триста сімдесят одну цілу вісім десятих. Ми спростили вираз та знайшли його значення, якщо а дорівнює три цілих сімсот вісімнадцять тисячних. Номер тисяча п'ятсот шістнадцять виконано.